На Temu діє безкоштовна доставка тільки при умові замовлення від чотирьохсот гривень. На AliExpress є безкоштовна доставка і платна доставка, але останнім часом багато магазинів відправляють безкоштовно тільки при умові замовлення від двохсот гривень. Так як Temu достатньо нова платформа, там дуже мало відгуків і продажів. На AliExpress набагато більше продажів і відгуків. Там ви можете точно довіряти товарам, якщо є відгуків багато. Упаковка товарів на Temu і AliExpress приблизно однакова. Це залежить від товару і самого магазину. Чим дорожчий товар, тим краще буде упаковка. Доставка на AliExpress і Temu приблизно однакова – від двох до чотирьох тижнів. Так само діє на Укрпошту, Міст Експрес і Нову пошту. Якщо на AliExpress ви додаєте в корзину товари, буквально через пару днів ви можете побачити, що на них діє знижка. В Temu також така функція є, або буде діяти знижка на один товар. Якщо вам прийшов бракований товар, на AliExpress повернути кошти буде набагато легше, ніж на Temu, тому що на Temu потрібно прямо доказувати, що товар бракований.